Сила зміни парадигми. Ймовірно, найважливіший урок, який можна вивести з демонстрації сприйняття, лежить у сфері зміни парадигми. Оте ага, коли хтось нарешті бачить об'єднаний малюнок із другого боку, і що сильніше людина прив'язана до початкової перцепції, то потужнішим буде ага. Це наче лампочка, що зненацька вмикається й розганяє темряву. Термін «зміна парадигми» вперше запропонував Томас Кун у своїй видатній і впливовій праці «Структура наукових революцій». Кун показує, що практично кожен вагомий прорив у науковій царині – це завжди результат прощання з традицією, старими способами мислення, старими парадигмами. Для славетного єгипетського астронома Птолемея Земля була центром Усесвіту, проте Коперник, зазнавши великого опору й переслідування, змінив цю парадигму, розташував у центрі Сонце, і зненацька вся система астрономічних поглядів постала в іншій інтерпретації. Ньютонівська модель фізики була точною парадигмою й досі є базою для сучасної інженерії, але вона була частковою, неповною. Революцією у світі науки стала парадигма Ейнштейна, теорія відносності, яка мала більшу цінність з огляду на прогнозованість і пояснення. Поки не було висунуто мікробну теорію, багато жінок і дітей гинули під час пологів, і ніхто не міг збагнути причину. На війні більше солдатів помирало від незначних ран і хвороб, ніж від важких поранень. Та поява мікробної теорії, нової парадигми, кращого розуміння того, що відбувалося, уможливила суттєві зміни на краще в медицині. США сьогодні – це наслідок зміни парадигми. Століттями традиційні уявлення про владу втілювала монархія, божественне право королів, потім на зміну їй прийшла нова парадигма – правління народу й для народу. Так народилася конституційна демократія. Вивільнивши надзвичайну людську енергію та потенціал і запровадивши стандарт життя, свободи й незалежності, впливу й надії, що не мали рівних у світовій історії. Не всі зміни парадигм відбуваються в позитивний бік. Як ми вже помітили, зсув від етики характеру до етики особистості відмежовував нас від коріння, що живить справжній успіх і щастя. Але попри те, позитивний чи негативний цей зсув, відбувається він миттєво чи поступово. Зміни парадигми зміщують наші точки зору на світ, змінюють погляди, і ці змінення призводять до величезних змін. Наші парадигми, правильні вони чи неправильні, це джерело наших установок і вчинків, а в підсумку наших взаємин з іншими людьми. Пригадую міні-зміну парадигми, яку я пережив одного недільного ранку в підземці Нью-Йорка. Люди у вагоні сиділи тихо, хтось читав газету, хтось поринув у роздуми, інші відпочивали, заплющивши очі. Сцена спокійна, мирна, сонна. Аж тут на одній станції до вагона зайшов чоловік із дітьми. Дітлахи були такі галасливі й неслухняні, що атмосфера у вагоні змінилася миттєво. Чоловік сів коло мене й заплющив очі. На поводження своїх дітей він, вочевидь, не звертав ані найменшої уваги. Малюки галасували, жбурляли різні речі, навіть хапали в людей їхні газети. Усіх це дуже непокоїло, проте батько, сидячи біля мене, і пальцем не поворухнув. У такій ситуації важко було стримати роздратування. Я повірити не міг, що чоловік наскільки байдужий, щоб дозволяти дітям так бешкетувати й просто сидіти, склавши руки. Роздратування решти пасажирів теж було доволі помітним, тож я повернувся до нього і надзвичайно терпляче і стримано, як мені здавалося, сказав: «Сер, ваші діти дуже турбують пасажирів. Чи не могли б ви трохи їх угамувати?» Чоловік відвів погляд, неначе вперше усвідомив, що відбувається, і тихо відповів: «Так, ваша правда. Мабуть, я маю щось зробити. Ми їдемо з лікарні, де годину тому померла їхня мати. Я не знаю, що думати, і, напевно, вони теж розгублені. Можете собі уявити, що я відчув тієї миті? Моя парадигма змінилася. Зненацька я інакше побачив ситуацію. І через те, що інакше бачив, я інакше думав, інакше відчував, інакше поводився. Моє роздратування щезло без сліду. Я не мусив турбуватися про те, щоб контролювати свої настанови чи поведінку. Біль того чоловіка, співчуття й жаль до нього наповнили моє серце. Ваша дружина померла? Ох, я вам так співчуваю. Може, розкажете, чим я можу вам допомогти? Усе змінилося в одну єдину мить. Подібну фундаментальну зміну мислення люди часто переживають, коли потрапляють у ситуацію, коли є загроза життю і зненацька в іншому світлі бачать свої пріоритети, чи коли раптово опиняються в новій ролі, наприклад, чоловіка чи дружини, батька, матері.
чи дідуся-бабусі, керівника чи лідера. З етикою особистості ви могли б згаяти тижні, місяці, навіть роки на спроби змінити свої настанови та поведінку і навіть близько не підійти до феномена зміни, яка відбувається спонтанно, коли ми все бачимо інакше. Стає очевидним, якщо ми хочемо якихось незначних змін у житті, то напевно можна зосередитися на настановах і поведінці, але якщо нам потрібні справді великі, грандіозні зміни, потрібно працювати над своїми базовими парадигмами. Як сказав Торо, на кожну тисячу тих, хто зриває листя зла, лише один січе під корінь. На значні зміни в житті ми можемо розраховувати лише тоді, коли перестанемо займатися листям настанов і поведінки й візьмемося за коріння, тобто попрацюємо з парадигмами, у яких наші настанови і вчинки беруть початок.